Надія Іванівна, щось ви біжите, наче прогулюєтеся.
Хто б казав? Ви ж сьогодні до пенсійного фонду збирались.
Так от я і біжу. Тепер у мене пенсійний фонд, хоч удома, хоч у парку.
Як це?
Зараз все в смартфоні. Встановив застосунок і нікуди не треба ходити. Ось, дивіться.
Мобільний застосунок — це зручний спосіб користуватися порталом електронних послуг Пенсійного фонду. З ним ви можете отримати інформацію про свою пенсію, нараховану заробітну плату і стаж, перевірити реєстр застрахованих осіб та електронну пенсійну справу. Виявили неточні чи неактуальні дані? Внесіть зміни прямо в застосунку. А також контролюйте сплату роботодавцем страхових внесків та оцінюйте свою майбутню пенсію.
І головне, заяву на призначення пенсії та всі документи можна подати у смартфоні. А до сервісного центру прийти лише за пенсійним посвідченням. А можна і прибігти. Ну що, наздоганяйте.
Користуйтесь мобільним застосунком Пенсійний фонд. Ваш час належить вам.